Я хочу сказати, що всі, кожен, хто стоїть тут на цій акції, рідні, всі наші думки, всі наші мрії, всі наші побажання з нашими рідними.
Щотижневу акцію у Хмельницькому «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» розпочала Тетяна Демчук, мати двох синів, один з яких загинув, захищаючи Україну, а другий потрапив в полон понад 3 роки тому.
Ми надіємося, що ми їх скоро обнімемо. І просимо і в Бога, і в Святого Миколая, щоб він їх беріг, оберігав і повернув побистріше додому.
Ірина приходить на акцію щоп'ятниці від квітня цього року. 7 місяців тому втратила зв'язок з рідним братом. Розповідає Андрій, учасник бойових дій АТО і ООС, з початком широкомасштабної війни на фронт пішов добровольцем.
На Донецькому напрямку під Бахмутом був важко поранений. Ми його дуже довго лікували. Після поранення він знов вернувся до лав ЗСУ. І от під Часів Яр зник безвісті, рахувався, ну і рахується в 225 ОШБ. Був прикомандирований до 41-ї бригади. Ми з ним спілкувались останній раз 9 квітня по телефону. В кінці розмови сказав, можливо, колись побачимось.
Майже 2 роки чекає на свого чоловіка учасниця акції «Надія». Розповідає, її чоловік, військовослужбовець Національної гвардії України, вважається зниклим безвісти за особливих обставин. Надія приходить на акцію, аби стати голосом свого коханого.
31 січня 2024 року він вийшов на бойове завдання. Тоді в нас був крайній наш зв'язок, крайнє повідомлення, де він сказав, щоб я чекала дзвінка повідомлення вже по його поверненню, але, на жаль, так і він не вийшов на зв'язок. Офіційна інформація з акту службового розслідування те, що він був поранений разом зі своїми побратимами, і, на жаль, їх не вдалося дістати.
174-та акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти відбулася у Міжнародний день волонтерів. Долучилась до заходу майже сотня рідних військовослужбовців, які потрапили в полон або вважаються зниклими безвісти, говорить співорганізаторка Наталія Кошай. Наталія Паляниця, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.